Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Bulb Boy, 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 Bulb Boy. Давайте старт. Давайте почнемо. Зразу будемо розбиратися, що це тут таке в нас є. Так, окей, Bulb Boy, тут він діду свого зустрів, діду вже кудись пішов в якісь місця. Цікаво, в нього є якісь думки. Думає запригнути на люстру. Окей. Де мишка? Ага, ось мишка. Ой, нічого собі. Добре, забрав голову назад. Що це в нас таке? Можна полізти наверх. Ага, ну він дуже вправно лізе, до речі. До речі, так. Що я зрозумів? Я якби так намагався трошки переосмислити те, що тут відбувалося в цій грі. І зрозумів, що монстри бояться світла, бо Bulb Boy він намагався тільки розбити той монстр об стіну. Ось, це маленький відчув сонечко, все сміється, задоволений, життєрадісний. А ось і дідусь. Угу. Це він зараз щось згадує маленький, чи що це? Опа, нормально? Що ти скажеш, діду? Каже, що потрібен якийсь волохатий м'ячик. Диви, там яйце є, це малий, мабуть, ще не з'їв своє. Добре, забрав. Що там в дуплі? Опа. <laughs> Ага. Зверху виліз такий. А, наскрізне дупло, класно. Так, що ми зробимо з кошиком, що ми зробимо з яйцем? Цього не можна. А ну-ка, ну-ка, ні-ні-ні, стоп. Вона хоче яйце. Подай їй яйце. Опа. Йой, впало. Добре, подай їй кошик. Не хоч подавати їй кошик. А як же ж це її звідти зігнати? Ага. Добре, м'ячик для цього. Для малого тут. Але ж толку від того, що ти тако покрутив? Немає ж відра. Да, правда, немає відра, треба виходити звідси, це ж не то. Так, ну-ка. Ось, тримай, діду.
Окей. Добре, зрозумів. Вона тепер. Давай ось так, клади яйце. Ага, а я думав, що в мене буде можливість якось втікти. Відбігти в бік, а втікти в мене нема можливості. Бо я бачу, що коли я сюди відходив, то вона. Ну-ка, давай. Давай, кидай так само яйце. Ні, не хоче так само яйце кидати, вона хоче в гніздо яйце. Давай попробуємо кошиком. Кошиком попробуємо подивитися, що там в криниці. В криниці, да? Давай на ось тако кошик з цим скомбінуємо. О, дивись, нормально. Я не впевнений, що кошиком воду вдасться набрати. Що, я можу яйце покласти в кошик? Не можна яйце класти в кошик. Добре, але це щось типу помити можна. Ти хочеш. Добре, добре, нічого не зрозуміло, але окей. Зазирни на туди, малий. Що ця пташка зробить? Якщо зазирнути, нічого не робить. Угу. Добре. Ну ти ж бачиш, що це яйце, чого ти його не забираєш? А, стоп, може. Поклади його сюди. Ні? А може, якщо я покладу його сюди, то вона полетить і його візьме. Так, добре, яйце тако поклав. Воно скотилося і впало, а я відійшов. Ой, тут я щось взяти можу, да? Добре, я можу взяти паличку. Ага. Так, я не знаю. Я ж не буду паличкою. А, паличкою можна збити цю штуку. Все, я поняв. Давай но зіб'ємо цю штуку паличкою. Пунь. О, зігнав, зігнав. Давай тепер яйця клади. Ось тепер яйце в кублі, все, пташечка задоволена, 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 життєрадісна. О, дивіться, яка позитивна. О, яка щаслива пташечка. Добре. Єдині, хто тут постраждали, це бджели. Бджели постраждали. Ой! Впав в цей. Ну нічого, нічого, ми вже готові до цього. Ми вже до цього готові, ми зараз з цим впораємося. Так, давай крути. Треба виждати момент. Ага. Зараз. Ага, він трошки з затримкою це робить, поняв?
Nice. Дістали. Все супер. Давай ще раз. Давай, ну, пес, лови подачу, а то що це ти такий літати не вмієш? Ахахаха! Все, пес полетів. Ой, який дідо радий такий. А-а! А-а-а! Клас. Крутезна сцена, всі життєрадісні. А пес вкрав в них, вкрав індичку пес. Ха-ха-ха-ха-ха. Які вони життєрадісні, що він її вкрав. Чому, не знаю. Добре, але дуже позитивно, дуже-дуже так радісна подійка. Угу. І тут в бульбашці літає ця індичка. Натяк на що, на якийсь позитивний спогад в житті малого? Чи що? Добре. Що ж, розібралися з цим. І далі ти мені будеш показувати темний екран. А, ні. Так, чую щось. Щось там є збоку. Неприємне. Чвакає щось. Що це? Туалет? Ага. Я, типу, в туалет можу сховатися, я зрозумів. Так, ця штука. Фу, замастив руку. Все? Тільки замастив руку і все? Що це він такий надто радісний став? Так, добре, спробуй ножем порізати. Ні? Але ножі дітям то не іграшки. Пам'ятайте про це. Так, добре, спускайся вниз. Що тут? А! Так, добре. Там щось збоку є. Гидота. Так. Окей. Щось є в нас в холодильничку. Щось таке. Давай ну відріжемо. Чик, тяни. Фу. Червячки вийняв, добре. Добренько. Окей, дивись, два яйця є.
Ага, в нас тут є рецепт, як приготувати. Так. Два яйця, три сосиски. Ну, у нас є три червачка. І мука. Борошно, тобто. Так, нам потрібно борошно. Так, окей, ось і індичка. Індичка зовсім не життєрадісна. Ховай голову. Все, немає мене? Бачиш? Немає. Добре, я її стригерив, вона тепер буде туди-сюди ходити, мене буде шукати. Окей, пішли. Ні, в холодильнику ми вже були. Ну, нам треба точно було подивитися, що там таке є. Так, добренько, сірнички. Сірнички дітям не іграшки. Так, ось. О, бачу борошно. Бери. Тут можеш голову сховати? Добре, визначив. Давай на сюди. Це сюди. Це сюди. Це сюди. Так, добре. Давай, підпалі. Підпалі. Тікай, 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 тікай! О! Не встиг. Я не розібрався, як це працює. Це добре. Відходь, ну-ка. Нам треба стати ближче до стола, давай, ховайся. Окей, окей. Фу, яка ж вона гидка ця індичка. Так, окей. Добре, пішла. Вилазь на стіл. Може, тут написано за інструкцією, як це готувати. Три смужечки. Ні, нічого не написано. Ну, що вкоїш? Ховай голову. Так, індичка кашляє і пішла далі. Так, окей, там зверху ще якась іграшка лежить, типу, але я щось її не цей. Не знаю, як дістати. Добре, давай пробуємо запалювати. Ну це ж не має бути так складно. Окей, газ пішов, бачу.
Добре. Що ж, нехай готується. Я не знаю, скільки часу воно має готуватися. Бачиш, тут я більше ні з чим не можу взаємодіяти. Пішли індичку погукаємо. Індичка! Окей. Все, ховай голову. Зараз почекаємо. Можливо, вона зараз загляне. Така, о, яке смачне, яке смачне, яке добре ти мені приготував. Дякую, все, я тебе не буду чіпати, просто собі йди, куди ти хочеш. Я впевнений, що так і буде зараз. Ні? А, вона не кашляє, вона, типу, щось клює. Окей. Добре, я вже злякався, що вона зациклилась в мене. І? А, мабуть, треба збільшити температуру, так? Добре. Все, диви, приготувалося. Дивись, який смайлик класний. <laughs> Добре. Так, що? А, індичка зможе його взяти тут. Так, ховайся, ховайся, ховайся. Окей, добре, індичці засмакувало, прям дуже. <laughs> Ти злий. Він що, буде їсти індичку? Окей, ну добре, ну, мабуть, зголоднів сильно. Вона теж ніби як його жаліти не збиралася. Окей, він з'їв всю індичку. Добре, можеш пишатися собою, красунчик. Можливо, я просто міг пройти повз. Чи не міг? Так, добре, йому живіт скрутило там. Та все, зараз дійдемо до туалету, дай тільки. Все. О, трохи підгазовує. <laughs> Все, заходь. Ух, Тихо, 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 тихо. Ти що, прям при мені будеш? Ну, окей, ладно. <laughs> Ти б хоч штани зняв, чи що? Чи в тебе нема штанів? Я не понімаю. <laughs> Оп, нічого собі. Що це таке? О, жесть. Змий, будь ласка.
Ага. Добре, він змити не дає. <laughs> Добре, ароматизатор його трошки запаморочив. Давай. Окей. Чекай. Треба помити руки. Так, добре, насувається на мене постійно. Що робити? Добре, відлякав. Треба тиснути, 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 щоб голову втримати на плечах. Так, добре, що це таке? О, вентилятор включився. Кондішн. Ну, ось все, маску зняли з нього. Так, окей. Мені потрібен шматок труби. Добре, сховав трубу. Зазирни сюди. Давай, ось, сюди шматок труби. Добре. Окей. Дуже некомфортно, що тобі з такими страшними штуками доводиться знаходитися в одному місці. Так, пішло. Пішло. О, диви, вода пішла, нормально, нормально, зараз миє. Ні, походу. Це було настільки бридко. Мені аж недобре. Фу! <clears throat> Малий трохи порадів, але його голову теж забрали. Я не знаю. Чекай, що? Тільки не кажіть мені, що це я що програв чи що? Треба було не радіти, треба було тікати. Та ну. Навіщо ж все життя в біганині знаходитися? Іноді можна і порадіти, чому б не порадіти. Так, добре, повзем кудись. Точніше, якийсь хробачок повзе кудись.
А, окей, це все. Це вже в нас наступна історія. Добре. Будемо за ось цю дитячу історію розбиратися наступного разу. Хай наступного разу на початку буде щось світле, добре і позитивне. Наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Давайте будемо міркувати, що ж це за історія така була, а це, типу, всі дитячі страхи його взялися, чи що? Ну, типу, він індичку боявся, поки вона ще була сира, а коли її вже приготували, індичку, то він її вже з радістю з'їв. А потім в нього був якесь було хвилювання стосовно того, як він користується вбиральнею. Але нічого страшного, він включив кондиціонер, він трошки освіжувачем повітря скористався, після чого помив руки і от все добре. Якась така логіка, да? Ой, <clears throat> окейненько. Будемо дивитися, що ж буде далі. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!